Вітаю всіх на своєму каналі, хто бажає добра Україні і перетворення її в правову, демократичну, цивілізовану державу. І сьогодні є оптимістична новина, яку повідомила адвокатка, яка виграла за три роки нарешті суд.
Вітаю, друзі! У нас просто шалена новина. Мене переповнюють емоції, тому що це справа, над якою ми працювали більше трьох років. Виправдовувальний вирок по непокорі двох моїх клієнтів, військовослужбовців Збройних сил України. І сьогодні касаційний кримінальний суд поставив крапку в цьому питанні, повністю виправдавши моїх підзахисних у непокорі, тобто в частина четверта статті чотириста два у неможливості за, за, тобто за невикон-, відмову від виконання наказу. Цим самим не просто виправдав, а надав можливість, по-перше, на відшкодування тепер шкоди, завданої кримінальним провадженням моїм підзахисним, які на протязі трьох з половиною років змушені були терпіти ці приниження від прокурорів. По-друге, у нас не просто виправдовувальний, у нас виправдовувальний за відсутності події злочину. Що це означає? Це означає кримінальне провадження проти слідчого та проти прокурора, тому що якщо особу притягують за притягнення завідомо невинної особи до кримінальної відповідальності, і якщо суд виправдовує саме за відсутності події складу злочину, то а, в даному випадку повинні нести кримінальну відповідальність прокурор, а також слідчий.
Треба зауважити, що це дає надію, що серед системи зеле влади є судова гілка влади. І дуже мало, але вже є факти, коли, як в цьому випадку, на стороні людей, на стороні права, на стороні логіки, на стороні справедливості стають судді.
Тому дякую, величезне дякую всім суддям, які винесли з самого початку ці, цей виправдовувальний вирок. Судді Орджонікідзевського районного суду, зараз уже Вознесенівського, Рибалко, головуючому судді Гончар Запорізького апеляційного суду, а також колегії суддів Касаційного кримінального суду. Просто на професійному рівні ставилися питання прокурорам. При тому такі питання, які не давали прокурору жодного шансу. Тобто питання, які стосувалися якраз таки не, не забезпечення військовослужбовцям всім необхідним для виконання цього наказу.
Взагалі, я вже говорив в своїх відео, Як професіонал і знаю, що будь-який наказ згідно статутів Збройних сил, згідно якихось їхніх там інструкцій і саме головне Конституції і субординації джерел права, кожен наказ має бути обґрунтований і забезпечений. Ну, на рахунок обґрунтування це може бути важко, а на рахунок забезпечення відкривайте бойові статути, відкривайте інструкції з порядку використання там техніки, озброєння, порядку застосування сили, засобів, інструкції, затверджені якимось наказом начальника Генштаба по використанню там дронів там, чи, е, чи взагалі по веденню операцій наступальних, чи е, рейдових, чи оборонних. І таким чином в будь-яких цих прихованих інструкціях, які знають тільки офіцери, а інколи тільки старші офіцери, від майора і далі. В цих інструкціях все написано. Там написано, що перед тим, ну, в бойовому статуті він, він відкритий. Найдіть бойові статути, які ще, ще з радянських часів, вони там наполовину вже змінені. В бойових статутах прописується так само перед виконанням чи там постановкою задачі, наприклад, командир зобов'язаний оцінити обстановку, там, врахувати це, порахувати це, повідомити старшого начальника, попросити якісь там спецзасоби, яких у нього нема, і таким чином підготувати роту, батальйон або одного солдата, неважно кого, до виконання бойового завдання. Ну, не можна е, давати наказ, коли немає пального, повний бак. Е, хвора людина їде на виконання, в неї голова крутиться. Е, а зброя не, та, не тої дальнобойності, не того калібру. Е, людина, люди, які їдуть, вони через е, дві, дві доби в них закінчиться вода і їжа, вони там на три дня їдуть. А потім підвеземо. А, давайте там нормально. От за це треба бити по мордяці. От у нас, виходить, коли обдурюють, і наші командири ставлять задачу, яка є несправедливою, то верхні командири їх прикривають. Чому? Тому що, ну, тому що така ментальність хитрожопа. Розумієте, він купив посаду, а той купив того, а той знає твої злочини, ти його, і це кругова порука. Тому командири не розказують солдатам, а от судді касаційного суду чи там апеляційного суду, вони підтверджували, що прокурор, Д Б Р, командир частини, який порушив, не просто так Д Б Р і прокуратура порушили кримінальну справу, це командир батальйона окремо або бригади порушив справу і передав в Д Б Р, а ті в прокуратуру, а прокуратура в суд. Але судді подивились, розібрались, послухали звинувачених і звинувачені сказали, як в тому випадку з американцями. У нас двадцять п'ять років назад були військові навчання з американцями в Чаванки на базі трьох шістерок, на базі двадцять восьмої бригади.
І солдатам американським на обіді не дали морозиво жовтого кольору, бо є морозиво рожевого і жовтого, по четвергах жовтого. І вони не встали за столу і не пішли на шикування, і не почали виконувати завдання бойової підготовки. Вони сиділи за столом цілу годину, поки їм не принесли те морозиво, бо воно прописано в контракті. В контракті американського солдата прописано норми забезпечення пальним, боєприпасами, евакоавтомобілем. Згідно е, плану бойової підготовки, всі заходи там безпеки, заходи там відпочинку, воно все прописано. І в нас воно прописано. Просто українська держава, українське е, суспільство і українська ментальність готова прощати. Одні е, можуть нахабно не виконувати начальники, а другі привикли терпіти і прощати їм. Та ладно, поїдемо так, та ми по дорозі купимо, ну ми почекаємо, післязавтра привезуть, ну один день почекаємо. А, ну там ризиковано, не знаю, чи міну зняли, міни, міни загородження начебто зняли, ну це було позавчора, а, а може вчора дрон накидав нових мін, ну не знаю, ну коротше давайте. Оця от, оця штука нас відрізняє від європейців і американців. Тому, що дорозвідка дронова, що розмінування, що евакоавтомобіль, що забезпечення пальним, що норми відпочинку, що норми забезпечення боєкомплект, це все є в контракті між державою і солдатом. Державу представляє командир роти батальйона. Ну, юридична особа, командир бригади. Він представляє державу, нема ніякого Зеленського там, нема ніякого Сирського. Командир бригади, що хоче, те й робить. Він навіть має право одружувати і розводити, нотаріально завірювати спадщину. Командир бригади на війні – це людина, яка представляє українську державу. Вище там нема куди бігати, нема коли, і там йому дана така право. Тому він, він і є винний завжди в тому, що в нього гинуть люди або відмовляються, або йдуть в С З Ч. І з другого боку знаходяться ці солдати, по яким була кримінальна справа, і які довели в суді. І про це я говорив вже два роки назад, і постійно про це говорив і двадцять років назад. Якщо є е, права і якісь, е, ну, якісь норми, якісь до, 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 домовленості, їх потрібно виконувати. А за невиконання треба бити по морді лица. Мінімум. Тому поки от нахабного командирчика, командирку не ударять по морді лица, воно не поніма. І поки воно три роки судилося, зараз ці хлопці ще моральний ущерб візьмуть, а хлопці з орденами, хлопці з без всяких дисциплінарних стягнень воюють, але просто, коли їм не, поло... не дають те, що їм положено, і вони відмовляються, то що робить укробидло? Що я тобі сказав, давай, а не хочеш? Ну все, я, короче, ти не виконуєш, не викон... При свідках, все, він відмовився виконати наказ. Кримінальна справа, в тюрму. Всі солдати дивляться і думають, бля, це якщо я відмовлюся, мене ж посадять.
А от тут виявилося, що можна відмовлятися виконувати відкрито, відмовлятися виконувати наказ або бойове розпорядження Б Р, якщо воно не забезпечене. Тому вивчайте законодавство, посадові інструкції своїх командирів, норми забезпечення і узнавайте все, що положено для бойового застосування, все, що стосується обов'язків командира по забезпеченню солдата, починаючи від харчів і закінчуючи розмінуванням, дорозвідкою, евакоавтомобілем для виконання завдань. Статут Збройних сил говорить, наказ має бути забезпечений, а не просто відданий.